Привіт, мене звати Ira Shakti, я вчитель кундаліні йоги і психолог. Сьогодні ми розглянемо популярну систему дихання кундаліні йоги – це дихання вогню. Дуже багато помилок в цьому диханні, але якщо ви робите це правильно, вам дає це неймовірну просто кількість бенефітів. Це дихання, яке наповнює енергію, запускає всі метаболізми, фізіологічні процеси, енергетичні процеси, також наповнює нас, нас праною. Декілька противопоказань. Вагітним після дванадцяти тижнів не можна, якщо у вас підвищений тиск, не можна. І взагалі робіть практику кундаліні тільки якщо вам назначить вчитель, тому що не всі практики всім підходять, тим паче, якщо ви берете їх десь з інтернету. Всі практики в інтернеті, вони несуть ознайомчий характер, не треба їх робити на постійному, постійній основі. І так, дихання вогню. Перше, треба продіагностувати, чи у вас взагалі дихає живіт. Якщо у вас живіт не дихає, це дихання буде неправильним. Що я бачу? Що люди і носом роблять, і якось роблять, потім в них дуже багато побочних ефектів, да, кружиться голова, а, якесь запаморочення, трошки тошнота може підходити. Чому? Перше, що ми перевіряємо, руки на живіт, чи дихає у вас взагалі живіт. Глибокий вдих, у вас живіт надувається, видих здувається. Вдих надувається, видих здувається. Якщо все добре, тоді ми переходимо до дихання вогню. Якщо у вас живіт не рухаєтесь, знайдіть інше моє відео, а як відновити дихання. І так, руки можна покласти на живіт, ми будемо вчитись дихання вогню. І, до речі, дихання вогню – це не капалабхаті. Не треба путати, тому що я бачу, що цю помилку деякі вчителі навіть говорять. Так, руки на живіт. І ми робимо потужний видих через ніс і втягуємо живіт в себе. І зараз потужний вдих животом, живот ми роздуваємо. Дуже важливо, що видих дорівнює вдоху. Однакова сила. Спочатку ви робіть з тою швидкістю, яку вам доступно. Це може бути повільно. Ваші м'язи, ваше тіло ще не адаптоване до цього дихання. Розслабте обличчя, не перенапрягайте ніс, не робіть собі зайві зморшки та тут якісь блоки. Можете посміхнутись. І поступово переходимо на швидкий темп.
Тому, щоб успішно робити дихання вогню, вас потрібно, щоб ваш живіт дихав. І друге, щоб ви не робили дихання через ніс на усилля в носі. Усилля все йде в живіт і вдих дорівнює видоху. Мінімум три хвилини зранку, і це дихання подарує вам неймовірну кількість енергії, запустить всі ваші процеси. Чому кружиться голова? Якщо закружилась, ви зупиняєтесь, п'єте водичку. А це означає, що в звичайному диханні у вас недостатньо кисню в голові. Перша причина. Друга, це дихання запускає дуже потужний процес детоксикації, у вас пішли токсини, вам знову треба водичка. І це показник, що треба працювати над своїм тілом, тому що дихання – це основа основ. Якщо нема дихання, немає фізичного здоров'я і нема тонкої енергії взагалі, ваша нервова і гормональна система не працюють. Тому а, в наступному відео ми зробимо